Показую вам грісіні, які іноді купую дітям. Зараз ми подивимось рум'янець і подивимось такі варіанти. Я вже їх просто брала. Вони, бачите, з Extra Virgin Olive Oil. Тобто тут не додають рафіновану дезодоровану олію. Це олія оливкова. Борошно тут пшеничне не білене, тобто воно не до кінця рафіноване. Воно не цільне зернове зовсім, але сюди додали висівки пшеничні, що дуже добре. Пластівці, додали жито цільнозернове, полба цільнозернова, перлова крупа, оливкова олія, волокна акації, дріжджі, сіль, солодове пшеничне борошно. І е, такі варіанти я іноді даю дітям погризти, вони люблять, і мені сподобалось. Саме головне, що небагато, тому що в висушених таких варіантах вуглеводів ще більше. Подивимось з вами зараз грісіні. Немає, певно, цільнозернових. Ну ні, ні. Ці не буду брати, тому що це борошно пшеничне вищого сорту. Вони, мені здається, що у рум'янця були цільнозернові. Оті цільнозернові, які ви бачили, їх можна обирати, можна вживати. З борошна очищеного я, наприклад, не вживаю. Ці Віта, Вітагор, Вітавігор, вони зроблені, теж, бачите, з такого, якщо немає висівок, то я такі не обираю. Але я чим задоволена ними, що там оливкова олія, оливкова олія, а не просто якась рафінована. А тут, до речі, яка? Перевіримо, все з вами прочитаємо. А тут олія соняшникова кулінарна високоолеїнова. Ну, що означає кулінарна, ми знаємо. Але високоолеїнова – це добре. Не можу дістати. Не можу дістати. Ні, дістала. Все. Фух, беру.